Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий та журналіст у нас в прямому ефірі. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю. Розпочну, напевно, наш огляд тем із Саудівської Аравії. Попрошу всіх десь подумки перенестися туди, бо вже ото скоро тиждень, як буде тиждень, як відбулося в місті Джидда. Це друге місто за крупністю в Саудівській Аравії, яке відзначається тим, що там є порт, через яку паломники до Мекки прибувають, такі основні морські ворота для паломників. Ну і є з туристичних об'єктів ще могила Єви, як вони написали. То, власне, на такому от місці, де є могила Єви, щось відбулося таке, про що тиждень взагалі неможливо майже ніде знайти інформації, бо, знаєте, при нашому такому такій звичці наших керманичів бути такими патологічними хвальками, які завжди хваляться, які дуже люблять, знаєте, трубіти в усі, як то кажуть, труби, тромбони, валторни, кларнети і інші духові, звучні, голосні інструменти. А тут якось, знаєте, от вже майже тиждень пройшов оцей саміт за участю 42 країн, якщо я не помиляюся. І от тиждень пройшов, і десь дуже такі скупі, дуже якісь такі млявенькі відписки, лише на рівні там сторони, там всі учасники там вирішили надалі працювати, там чи що ж. От, знаєте, от тут якраз на цьому якась певна, знаєте, така велике зацікавлення викликає, власне, результативність і ККД цього саудівсько-аравійського саміту навколо України, навколо так званого мирного плану. І так от по крупинках десь лише західної преси, зокрема зі Шпігеля, починало трошки долунювати, виходити, що ж там плюс-мінус. Ну, жодних очікувань стосовно цього саміту, це я від себе скажу, не було, тому що ми повинні десь так із переліку запрошених країн розуміти. Це така собі зустріч антипутінської коаліції, яка є європейсько-американською, зустріч їхня з так званим пулом, ну, умовно назвемо, нейтральних країн, які там за мир, за все, це включно з Китаєм, і Китай, Північна, і Південна Африка, і Єгипет, Індонезія і так далі, і так далі. Країни, які завжди дуже відсторонено дивилися на всю нашу війну, вони ніколи, ну, не проявляли свою таку антиросійськість, тому що це взагалі Схід, який, ну, живе, як, знаєте, справа тонка, живе за тонкими якимись своїми інтересами. Тому, власне кажучи, це, напевно, була зустріч, така спроба розширити міжнародну підтримку і коло, і масштаб міжнародної підтримки України за рахунок уже не європейських країн. Бо поки що, власне кажучи, вся основна допомога, ну так я говорю, так в основному, це все ж таки, власне, Євросоюз і Сполучені Штати Америки. То ось, власне кажучи, десь і тиждень пройшов, і ніякого, знаєте, не рясніють наші шпальти, а в нас же ж ура марафони, а в нас же ж, ну, у нас же все контрольовано, у нас всі все хвалять, тільки, знаєте, хтось щось позіхнув, пчихнув, кашлянув, вже всі про то, знаєте, хвалять. А тут якось так нічого немає таких бравурних якихось повідомлень про проривні рішення, про там т-т-т, як наші завжди люблять, маючи повноту влади. Тут цього немає, і, власне, лише з західної преси можна припустити, що там, власне, був обмін на тему певних компромісних рішень. І, власне, це йде в розріз із так званим мирним планом, бо мирний план передбачає, ну, повернення до кордонів там 91-го року. Більшість тих країн, які наново через Саудівську Аравію були запрошені до цього обговорення, вони представляють собою позицію нейтрально-компромісних. І, власне кажучи, напевно, на предмет цього і відбулася така дифузія думками, оскільки дифузія не передбачає результату прямого, тому ми вже і тиждень нічого не маємо. Я на трошки би інше би звернув увагу, тому що, ну, це вже не вперше, не лише в Джидді, не лише в Саудівській Аравії. Україну як державу представляв керівник Офісу президента. Тобто Єрмак представляє вже не вперше Україну як чиновник, який взагалі навіть не є чиновником, не є держслужбовцем. Конституційно не прописано за цим органом і за ним персонально права здійснювати зовнішні зносини з іншими державами. Там немає жодних повноважень, абсолютно. І, власне, це вже не вперше ми бачимо, що, мовно кажучи, перед тим самітом в Саудівській Аравії дуже багато говорилося, що ось там буде презентуватися так звана формула Зеленського. Ну, воно якось трохи дивно виходить, що формулу Зеленського презентує не Зеленський. Якщо вона така важлива і там потрібна для залучення ще інших регіонів, там Південної Азії, Середньої Азії, Китаю і так далі, ну то воно трохи дивно виглядає, що це презентує навіть не держпосадовець, який не має жодного посадового регламенту, жодних посадових обов'язків десь зареєстрованих, а отже й політичної відповідальності, крім як доповідати президенту і все.
Ну і, власне кажучи, тут воно десь теж так починає трохи дивно виглядати, і про це, і, зрештою, експерти і давно вже писали, а мені це, знаєте, нагадує таку паралель, бо щось таку маю думку, що ось теперішній керівник Офісу президента для цього президента виконує схожу функцію і схожу роль, яку Медведчук виконував для президента Кучми років 20 тому. Медведчук був керівником так само того самого органу, Офісу президента, і він для Кучми виконував ось, власне, таку роль. Роль такого дракона, роль, ну, просто демона якогось абсолютно, який на себе збирає весь негатив. І мені чомусь здається, що не випадково на ті теми, де нема проривних рішень, де нема на чому піаритись, де нема що представляти як успіхи, де нема там от що показувати і носитися, і махати, знаєте, на кожному стовпі, що це велике досягнення. От там, де йде щось таке, що буде пов'язане з недосягненням результату, там не потрібно цей негатив чи відсутність результату, що, в принципі, одне те саме, брати на собі першій особі, яка бере на себе лише позитиви і перемоги. Відповідно, для того і існує такий, знаєте, громовідвід, такий трубовідвід, який от на себе все інше бере, що не є аж таке суперрайдужне і позитивне. Ось я би так до цього ставився, і відтепер, чесно кажучи, в тому буде певна логіка. І будемо придивлятися там, на тих майданчиках, де буде Україну представляти не президент і не міністр закордонних справ, а людина без жодних повноважень і без жодної інструкції, і без жодної відповідальності, це вже перший дзвіночок щодо, ну, умовно кажучи, відсутності якихось там успішних рішень по цій темі. Ну, але зрештою ще є час, і ми побачимо, що може ще про те ще й поговоримо.
Дуже дякую, пане Остапе. Коли ви перераховували музичні інструменти, ви забули про рояль. Він якось більш знаково.
Ну, рояль не є духовим музичним інструментом, а я перераховував лінійку духових музичних інструментів, тому що я духовик, я сам флейтист, і я знаюся трохи на цій класифікації інструментів.
Зрозуміло. Угу.
Да.
Зрозуміло. І,
Рояль – це є той інструмент, хто на ньому грає одним місцем, той має великі шанси в житті.
до речі, 1999 року, 9 серпня, Єльцин призначив Путіна прем'єр-міністром. То можна, ви про Єрмака розповідали, і якось так мені згадалося цей момент.
Ну,
Пане Остапе, давайте поговоримо тоді, пройдемося з вами по новинах. Я собі деякі виписав теми, які би я хотів з вами обговорити.
прошу.
Держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що Бразилія, а точніше президент, можуть вплинути на Московію і повернути її до зернової угоди. Як гадаєте, чому так?
Ну що, чому так? Це міжнародна торгівля. Та, вона є just business. Ми про це дуже багато говорили. Я стосовно зернової угоди завжди спочатку, як тільки вона ще рівно рік тому, там влітку 22-го з'явилася, я зайняв критичну позицію, я її завжди аргументував. Зараз не буду тратити час там на перерахування аргументів і тез з цього приводу. Ну, це все в інтересах, власне, отих країн, про які і зібралися були минулого тижня в Саудівській Аравії. Бо от цим теж оповитий інтерес цих країн в українській війні, в розрішенні, бо їм теж доводиться просто доносити вже, бо я не знаю, чи вони такі трошки якби дуб дерева, чи трохи не доганяють, я не знаю, трохи з запізненням трохи доходять. Вони теж повинні розуміти, що війна в Україні шкодить якраз їм економічно, і російський терорист завдає шкоди всьому світу, не лише близько розташованим країнам. Напевно, це теж один із рикошетів у цього всього. Я взагалі до цього ставлюся, як ви знаєте, до такої незручної теми, де розділяються цінності і гроші. І тут, знаєте, завжди дуже легко впасти в якусь таку вже зовсім огульний популізм і кричати про те, що ось тут. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що міжнародна, як то кажуть, торгівля, міжнародні інтереси нікуди не зникали, вони лише адаптовуються до воєнних умов. Я взагалі, якщо ви там згадували за Блінкена, то ми ж часто чули від Америки, і, зокрема, від президента Джо Байдена, дослівно таку формулу. Дуже часто це повторював, і взагалі-то всі то це повторюють, в тому числі європейські лідери. Україна буде отримувати допомогу рівно стільки, скільки треба. Ви чули, певно, не раз такі заяви. Я теж її чув, що будемо допомагати стільки, скільки треба. Як, знаєте, це завжди дуже двояко звучить, тому що якби, коли почнеш якби думати на тему, а скільки треба, а коли стане ясно, що не треба, тоді що? Тобто не стоїть питання там до кінця, до перемоги, до якогось там задоволення проміжного якогось завдання, яке там чітко ставиться, і ось його досягнення буде всіма трактуватися як якийсь наступний пункт, щоб там ідемо тоді в наступну фазу. А тут, знаєте, оце формулювання взагалі всієї підтримки, без якої я в сотий тисяч не повторюю, взагалі нема тут про що говорити, просто нема, бо повна залежність. То, власне, оця формула стільки, скільки треба, вона залишає остаточне якби право рішення за Заходом. І от стільки, скільки треба буде, стільки будуть допомагати. Коли побачать, що вже не треба, або наші дадуть сигнал якийсь такий, який постійно дають, але поки що ще чаша терпіння не переповнилась, то це питання, скільки треба, завжди, знаєте, буде якесь таке от хитке, ситуативне, ну, і це теж до певної міри є оцінкою виконання Україною тих якихось покладених на неї зобов'язань і взятих на себе зобов'язань, бо, знаєте, ну тут так теж не вийде вже просто геть все прикрити війною, а в той же час собі, там, знаєте, рученятами своїми робити всякі діла десь там, знаєте, на невидимій частині під столом. Тому це теж буде відкрите питання, але ну поки що, думаю, воно явно передчасно.
Пане Остапе, а цей саміт в Саудівській Аравії, як гадаєте, на руку Україні чи ні? Оскільки Захід, ми вже чітко знаємо, що він має свою позицію, здебільшого це за Україну, а от на рахунок Сходу ми знаємо про...
Ну, бачите, тут питання яке? Я абсолютно далекий від думки, ну це лише моя думка, я, власне, на цьому наголошую. Я абсолютно далекий від думки, що ці країни, які далеко і які завжди зі старту війни займали таку стримано нейтральну позицію, ну там засудженням формальним, там ми за мир, там, ну це зрозуміло, то вони враз одномоментно і отак раптово не стануть антипутінськими. І то смішно цього чекати від країн, які далі собі через треті країни обхідні, це Єгипет, це Китай, це інші країни, це Південна Америка, постачають як не якісь там компоненти, то ще якісь там необхідні Росії мікросхеми, то ще там щось. І є якраз тими третіми країнами, через які Росія в обхід міжнародних європейських і американських санкцій щось там отримує. Тому вони враз не стануть антипутінськими, і то смішно таке говорити. Я думаю, більше на кону стоїть якби розширення бази допомоги. Тобто, якщо не хочете безпосередньо, грубо, я так на хлопський розум, не хочете безпосередньо там вставати, знаєте, в конфлікт, там виразно антиросійську позицію займати, бо то там Далекий Схід, там дуже багато нюансів, велика залежність від військових поставок Росії, це по Індії, по Індонезії. Тому Єгипет той самий, то принаймні можна трошки скинутись на касу. І мені здається, що десь оцим це і може якби і завершитися в перспективі, коли до фінансування України, до фінансової допомоги просто долучиться не лише Європа і Америка, ну там окремі країни, але й оці так звані нейтральні країни, щоб хоч трошки якось, знаєте, ну теж докластися до цього. Я не виключаю, що це теж може мати безумовно якийсь там позитивний там вплив, ефект, але чогось проривного нема. Бо якби було щось проривне, то ви правильно, навіть включно, знаєте, з роялями, уже би всі трубіли з усіх дір. Оскільки того нема, то поки що, я думаю, це лише спроби, це такий, я думаю, початок якогось такого тривалого процесу по залучення до, умовно кажучи, до каси війни ще оцих третіх країн.
Мгм. Зрозуміло. Пане Остапе, хотів вас запитати, також дуже цікава інформація була, яка якось не висвітлювалася українськими засобами масової інформації або якось частково тільки висвітлювалася. Що сталося з елеваторами в Туреччині? Це,
Не знаю, а що з ними сталося в Туреччині?
ну, офіційна версія спочатку була турків, що ці елеватори взірвались внаслідок теракту, а згодом сказали про те, що дрібні частини пороху від зерна якимось чином загорілись і стався вибух.
Ну от і все, ви все розказали. <laughs> От так.
От бачите, тому я...
Що знали, то довідалися. Ну, ми не є в інформаційному потоці всіх цих подій. У нас взагалі немає повноти висвітлення нічого. От щось десь по крупинках треба шукати, Бог зна де, щоб щось десь дізнатися дійсно важливе. От ми, в принципі, до того і звикли, чесно кажучи, я на то вже махнув рукою, що мене цікавить, то сам шукаю, а про людей це не скажеш, от тому доводиться десь лише від інших щось переказувати. Так.
Ну і ці елеватори, вони, це портові такі, ну, як би то сказати, місце, де зберігається збіжжя, вони брали участь у зерновій угоді, так, і зберігання, перегрузці вантажу.
Ну так.
Ну, от якось...
Ну от зараз, до речі, в кінці серпня, ну то коли там десь наступного тижня має бути зустріч Ердогана з Путіним, я думаю, от тоді ми отримаємо всі остаточні відповіді по Чорному морю, по зерновій угоді.
Угу.
От лишилося ще тиждень, півтора, і ми повністю будемо розуміти, що і до чого там.
Цікава заява сербського президента Олександр Вучич його звати. Якщо Україна визнає Косово, то в один день втратить усе. Він таке сказав. Чи бачили ви таку інформацію?
Ну я не знаю, що там усе, я якось не вивчав частку допомоги Сербії Україні. Я не думаю, що там на кону стоїть прям щось геть зовсім таке, ну але ну, оці, розумієте, оцей пінг-понг, оцей, що Угорщина застосовує мову шантажа, це є достатньо типово для отих таких, знаєте, латентних, ну, їх союзниками Росії теж не можна назвати так от прямо, але отих таких, знаєте, латентних держав, які от вічно щось підсмерджують і підсмерджують. Тому, ну, до цього треба ставитися як до геополітики, як до таких геополітичних качель. І думаю, що, ну, якось знайдеться все ж таки управа на ці речі, зокрема і в Євросоюзі. Тобто от тут від нас дуже мало насправді щось залежить.
Пане Остапе, давайте перейдемо до наступного блоку, який я назвав «Хабарі, підозри та літаючі мандати». Вчора «Слугу народу» Гунька викрили на хабарі.
Угу.
Дубинському оголосили підозру за незаконний перетин кордону. Холодова лишили мандату за те, що не приходив на роботу, скажімо так. Що можете прокоментувати?
Ну, тут ви от взяли в одне сузір'я, в один оберемок, такий основний, знаєте, букет скандалів, які просто, ну, от, вибухають, знаєте, один за одним детонують в «Слузі народу». Я сюди взагалі ще, от якщо вже я про це скажу, але от буквально от в них поповнення сталося, замість того зашквареного на Мальдівах Арістова депутата. Хто не знає, то це депутат, який собі під час воєнного стану собі прошвернувся на Мальдіви, п'ятизірковий готель дуже дорогий, там кілька тисяч доларів доба. Ну, туди і назад собі на Мальдіви прошвернувся. Ну, його так показово звільнили, ну, тобто позбавили депутата, в них поповнення. Новою депутаткою від «Слуг народу» стала така собі пані Лактіонова. Вам того прізвища не треба. Вам просто треба достатньо знати, що як пишуть парламентарі, пишуть ЗМІ, вона є рідною сестрою такої собі панночки, яка називається Марія Левченко. Вам того прізвища теж знати не треба, достатньо просто знати, що ця панна є особистим секретарем, асистентом, підручним, що так можна сказати, президента України. І ця пані Левченко, не маючи жодного доступу спецслужб до секретної інформації державної ваги, була присутня з блокнотиком в руках на всіх таємних нарадах від початку війни і взагалі ще до війни, з моменту каденції президента. В тому числі під час секретної наради по зриву спецоперації з затриманням вагнерівців. Це було 3 роки тому. Ну, власне кажучи, вона є дружиною, та пані Левченко, вона є дружиною ще дуже цікавої людини, Колишнього громадянина Росії Гогілашвілі, який в Україні був заступником міністра внутрішніх справ, боровся з наркотрафіком, дуже сильно скандалився тим, що почав чотириповерховими матами обкладати поліцейського, який, видите ли, його зупинив і чого-то не узнав. А перед тим вони дуже, все сімейство Гогілашвілі разом з цією секретаркою президента, вони разом із сімейством головного розвідника країни Буданова жили у маєтку чужому, величезному, який належить такому собі Стрілковському, який вважається королем обналу, проходить по масі кримінальних справ по відмиванню коштів.
Орендували.
Оце такий я вам описав кругообіг лайна у природі. Ну, власне кажучи, тепер до всього того. Оце, власне кажучи, і є вся владна обойма. От це. Оці детективні історії, хто кому кум, сват, брат, а тепер рідна сестра тої секретарки, яка з тими, та вже тепер і недоторкана депутатка. Оце вкупі, розумієте, характеризує, яким є середовище «Слуг народу». І тут, як ви по Дубінському, ну, по Дубінському це одіозна людина, яка взагалі зав'язана на проросійські сили. І тут виникає питання, як то так, що, знаєте, по ньому є зауваження в Америки, а він, значить, <laughs> депутат від «Слуги народу». Ну, якось так воно, знаєте. А потім, що сильно багато ми хочемо F-16 мати, потім сильно багато хочемо мати Хаймарс і так далі. Це все пов'язано. От чистота політична в Україні пов'язана абсолютно. Тому ця боротьба з самими собою, це дуже добре, але тут я якось вже якось це казав, це дуже нагадує мені дійсно, от розумієте, перебирання бліх в повністю завошивленому стадії, де просто тобі життя не вистачить. Там якщо по кожному копнути, по всій монофракції, там треба по кожному. Тому оці такі, знаєте, то так, попався десь публічно, написали журналісти, от оскандалився дійсно так, що вже неможливо це приховати, бо, ну, та пишуть в соцмережі журналісти розслідування, то от щось буде. А не попався, ну, то тихонько сиди і тішся, що тебе ніхто не чіпає, користуйся з повноти влади. Ну, то таке ото.
Мгм. Ну, Дубінський, він зробив собі догляд за батьком інвалідом, і він виїжджав за кордон на відпочинок, але тут є нюанс.
Так. Ну, то всяке може бути, так.
Один раз без батька, а другий раз батько вернувся сам назад здоровий. Ну, чудо буває, так? А оцей Холодов, то він взагалі виїхав вже давно і ні разу не...
Він ще в 21-му році, якщо я не помиляюся, то вже повних 2 роки він виїхав за кордон.
Мгм.
Це є повністю проросійська людина. Повністю. Він навіть цього не приховує. Ну, Перелік таких одіозних людей, які позаходили у 19-му році через «Слугу народу», ці кнопкодави ноунейми, це волосся дибки стає. Воно зараз лише потрошечки починає десь там вилазити. Але ж я кажу, то не початий край роботи. Там по кожному прізвищу таке повспливає, що, чесно кажучи, <laughs> ну...
Зрозуміло, пане Остапе, будемо завершувати. І на завершення рубрика 95 відпочиває. На Московії випустили хліб, де на пакеті написані такі слова: «Русский нарізаний в пакеті».
Боже, це просто прекрасно. Я того не знав. Я вам дякую за те, що ви, знаєте, усмішку спровокували на моєму знервованому обличчі. Ну, то це найкращий самоопис. Знаєте, я вважаю, що краще про себе і не скажеш. Сподіваюся, що пакет був чорний.
Ну, буде чорний. Дякую. Остап Дроздов, відомий письменник, журналіст та телеведучий, був у нас в прямому ефірі. Ми йдемо далі за програмою.
Всього доброго.